На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Відновити Україні статус ядерної держави пропонує народний депутат від Рівненщини Валентин Королюк. Відповідний законопроект разом з колегами він зареєстрував сьогодні у парламенті. Як йдеться у повідомленні його прес-служби, цитуємо, після заяви президента США Барака Обами про те, що Америка не буде захищати Україну у разі подальшої інтервенції Росії, стало остаточно зрозуміло. Будапештський меморандум нічого не вартий папірець. Україна у 94-му добровільно відмовилась від третього за потужністю ядерного потенціалу у світі в обмін на гарантії безпеки. Насправді ці гарантії фікція, ніхто нас не захистить, крім нас самих. Тим паче, що навіть генсек НАТО Расмуссен визнав, що Росія може загарбати і східні області України. Кінець цитати. Жителі сіл, прилеглих до Рівненського полігону, скаржаться на вибухи, що там періодично лунають. Селяни кажуть, через це у них навіть тріскаються стіни будинків. Їхні скарги розглянула Державна санепідслужба області. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Вибухи, що лякають дітей та від яких тріщать будівлі. Таких скарг від людей, котрі проживають поблизу Рівненського полігона, стає все більше.
В Березнівському районі в ході прийомів громадян в селах Грушівка, Поліське, Велике Поле, Голубне було досить багато скарг жителів на те, що коли здійснюються ці підриви, то, по-перше, дуже лякаються діти, а по-друге, підриви здійснюються такої сили, що в людей пошкоджуються господарські будівлі.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, під час підривних робіт жодні норми не порушуються.
Обстеження встановлено, що максимальні рівні шуму не перевищують 45-60 дБ при допустимій нормі 70 дБ.
В свою чергу Держсанепідемслужба зазначає, що на рівень шуму впливають погодні умови.
Рівні шуму в населених пунктах Рівненського, Костопільського, Гощанського, Березнівського районів у великій мірі залежать від метеорологічних показників, насамперед напряму та швидкості руху вітру.
Тому Держсанепідемслужба рекомендувала військовим врахувати при проведенні вибухів погодні умови. Ті, в свою чергу, повідомили, що цього року знищення боєприпасів шляхом підриву наразі проводити не планують. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Туберкульоз наступає. Зараз в області майже 2000 людей мають його активну форму, а нових хворих щороку виявляють усе більше. На цьому акцентували увагу учасники обласної конференції, що відбулася напередодні Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на туберкульоз. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Цього дня до рентген-кабінету в діагностичному центрі черги. Один з тих, хто хоче перевірити легені, ось цей чоловік. Зробивши флюорографію, лікар каже, що ушкодження органів дихання не виявлено.
Даного пацієнта нормальна легенева тканина.
Однак, кажуть фтизіатри, минулого року в області виявили нових хворих на туберкульоз на 727 більше, ніж позаминулого. Половина з них проживають у Демидівському районі. Загалом же на обліку в спеціалізованому медзакладі перебуває нині майже 2000 жителів Рівненщини з активною формою туберкульозу. Переважна більшість хворих на сухоти мешкає у північних районах краю.
56% людей, які захворіли в минулому році на туберкульоз, це люди працездатного віку від 18 до 60 років, які ніде не працюють. Тоді питання риторичне, чому вони захворіли на туберкульоз? Здорові, стрес. Людина переживає, де заробити, прокормити сім'ю.
Туберкульоз переважно передається через повітря. Джерела інфекції – хвора людина. Безпосередня передача туберкульозної палички можлива під час кашлю, співу, голосної розмови чи навіть коли не дуже підходить досить близько. Тому таких контактів потрібно уникати. Велике значення має і дотримання чистоти в медичних закладах, кажуть спеціалісти.
За останні десятиліття появилось дуже багато нових дезінфекційних засобів. Якщо колись це були хлорвмісні засоби, то на сьогоднішній день багато активно діючих речовин інших, які є дієвими, в тому числі діють і на збудника туберкульозу.
Та передовсім, щоб не захворіти, потрібно уникати стресів, кажуть лікарі, адже туберкульозна паличка є в організмі кожного, та у групі ризику перебуває лише 10% людей. Щоб не потрапити в їхнє число, потрібно вести здоровий спосіб життя та позитивно мислити. А ще лікарі прогнозують, що, зважаючи на нинішню нестабільну ситуацію в державі, кількість хворих на сухоти зростатиме. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Суд визнав роботу Рівненського міськвиконкому щодо організації роздільного збору сміття недостатньою. І з відповідним позовом до Феміди звернувся рівнянин, керівник громадської організації «Рівненський центр соціального партнерства» Сергій Пінчук. Таким чином він хотів довести, що місцеві чиновники лукавлять, стверджуючи, буцімто організувати роздільний збір відходів вони не можуть через відсутність законодавчої бази. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Сергій Пінчук – експерт з питань житлово-комунальної галузі. Нещодавно він подав до суду на Рівненський міськвиконком. Усе через те, що чиновники заявили, буцімто питання роздільного збору побутових і небезпечних відходів не врегульовано законодавчо. Проте чоловік знає, що в законі все було прописано ще 3 роки тому, і міські комунальники цією проблемою мали би займатись.
На моє превелике здивування, в ході судового засідання виконавчий комітет вже не розказував, що законодавство їм забороняє, чи нема такого законодавства, а навпаки почали приносити різні документи, які показують, що вони щось думають в цій сфері робити, що вони приєдналися до якоїсь громадської акції батарейкам утилізація. Зрештою, зважаючи на оці надзвичайні потуги виконавчого комітету, суд задовільнив мій позов частково і не визнав протиправною бездіяльність, а визнав діяльність недостатньою.
До того ж, суд зобов'язав чиновників розробити і затвердити технологічну схему роздільного збирання відходів, в тому числі й небезпечних. До переліку останніх входять, серед іншого, батарейки, порожні балончики з-під лаку та фарби, ртутовмісні лампочки тощо. Але як на практиці організувати збір таких відходів, комунальники поки що не знають.
На сьогоднішній день технології їхнього збирання немає. Існують тільки методичні рекомендації, які дають тільки дуже вузьку, скажімо так, описову характеристику тих контейнерів, які мають бути. Уявіть собі, що ми десь в місті поставимо такий контейнер, да, як по цих рекомендаціях. Мешканець приходить туди, кидає цю лампочку туди, та лампочка розбивається, і в місці встановлення цього контейнера концентрація парів ртуті в 100 разів більше зразу вже буде. Що ми отримаємо?
Але те, що більшість рівнян усвідомлюють проблему і готові поступово її вирішувати, показують дослідження Інституту глобальних стратегій управління Острозької академії. Вони впродовж місяця досліджували побут 60 сімей.
Рівняни насправді досить обізнані в екологічному плані і готові і роздільно викидати сміття. Більше того, розуміють, наскільки небезпечними є певні відходи. Але в той же час рівняни висловилися і особливо зупинилися, коли їм поставлено було питання, чи готові ви додатково платити за те, що от буде відбуватися роздільне сміття або буде відбуватися додаткова утилізація небезпечних відходів.
А ще фахівці підрахували, щорічно у сміття йде приблизно 25 тисяч ртутовмісних лампочок. Якщо вірити цим дослідженням, то лише рівняни в рік викидають більше 2 мільйонів батарейок. Більшість із них потрапляють не до ось таких контейнерів, які є на деяких підприємствах чи організаціях, а до смітників. Звідти на полігон, і вже там після окислення одна батарейка забруднює важкими металами до 20 квадратних метрів землі. Те, що проблема із небезпечними відходами не надумана, підтверджує гендиректор сміттєпереробного заводу Святослав Євтушенко.
Ми це побачили, наскільки це є серйозна проблема, коли просто приїжджають ящики тих самих побитих лампочок чи не побитих лампочок, коли приїжджає ртуть, вибачаюсь, в пакетиках чи ще в чому-небудь, і там розливається шариками по конвейерній ленті. Тобто, грубо говоря, Небезпечні відходи треба збирати окремо, тому що вони несуть дуже велику небезпеку для оточуючого природного середовища.
Щоправда, коли почнеться виконання норм закону і сміття таки почнуть збирати роздільно, фахівці наразі не знають, адже це потребує додаткових коштів на ті ж самі контейнери, а зайвої копійки у міста поки немає. Іван Марчук, Валерій Мартинюк та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Замість трьох різних черг на землю у Рівному варто створити одну. Таку пропозицію озвучила на комісії Рівнеради з питань отримання земельних ділянок. Вести ж єдиний облік має міське управління земельних ресурсів. Таким чином комісія сподівається зробити виділення ділянок в обласному центрі більш прозорим. Втім, остаточне рішення буде за Рівнерадою.
Таким Тинне може стати у майбутньому. Цей проект нового мікрорайону взялися розробляти ще за Віктора Чайки. За задумом на території Тинного мають з'явитися багатосмугові автомагістралі, чотири сотні сучасних котеджів та необхідна для комфортного життя інфраструктура. За попередніми оцінками, для того, щоб втілити ці плани, необхідно понад 1,5 мільярди гривень. Архітектори, представляючи проект членам комісії Рівнеради з питань отримання земельних ділянок, наголошують, що роздавати вищезгадані ділянки сьогодні ще надто рано.
Проект має три стадії. Це ПДП, те, що ви бачите ззаді. Далі йде проект забудови, в якому робляться вулиці, дороги, інженерна структура, мережі, зняття родючого шару і так далі, і так далі, а потім вже проєктування конкретних об'єктів і їх будівництво. Фактично, ініціатива роздавати ділянки – це похоронити законодавчо визначену структуру реалізації мікрорайону. Так робити не можна.
Комісія слухає доповідь та пропонує обговорити проект в значно ширшому колі. Зокрема, на спеціальну нараду мають запросити начальників управлінь та незалежних експертів. А поки що комісія хоче якомога швидше доробити положення про розподіл землі, адже земельна черга нараховує майже 3 тисячі рівнян та ось вже 13 років геть не рухається.
Це положення буде носити статус регуляторного акту, який забезпечить прозорість дій органів місцевого самоврядування та забезпечить чітку процедуру надання земельних ділянок.
Комісія нарешті узагальнила свої пропозиції до роздачі землі. Долучилися до цього процесу і депутати міської ради. Насамперед, замість трьох черг на землю, вони пропонують створити одну, а ще фахівці хочуть врахувати можливість дарування землі за особливі заслуги. Для прикладу наводять сім'ї полеглих героїв Небесної Сотні. В тих же, хто землю отримав та будуватися не почав, ділянки планують відбирати.
Є така практика про те, щоб земельні ділянки не наділялися у власність безпосередньо при розподілі земельної черги, а для того, щоб сформувати їх в оренду на певний час до введення в експлуатацію житла.
Тепер ці пропозиції мають відкрито обговорити з громадою. Для цього комісія найближчим часом проведе круглий стіл. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Податковий клімат України не сприяє розвитку малого та середнього бізнесу. Про це під час зустрічі з податківцями та представниками влади заявили рівненські підприємці. Вони кажуть, аби виконати свою головну мету – наповнити державну казну, фіскальні органи вдаються до тиску на бізнес. Зокрема, постійно проводять позапланові перевірки, а під приводом боротьби з податковими ямами донараховують податки та штрафи. Тож, аби вижити, кажуть підприємці, бізнесу нічого не залишається, як переходити на тіньові схеми роботи. Така ситуація в Україні призвела до повної відсутності податкової культури, а отже і до безвідповідального ставлення бізнесу та влади до податків. Тож насамперед, переконані учасники дебатів, аби змінити ситуацію, потрібно змінювати податкове законодавство.
В податковій системі до сьогоднішнього дня існували такі славнозвісні накази, згідно яких розпорядження 48 Р, з якого все почалось, потім наказ 475, згідно якого корупція в податковій органі – це була вертикаль, по якій одні підприємства знищувались, а другим підприємствам дозволялось працювати.
Поставить середній бізнес в такі умови, щоб він працювати не міг. В першу чергу потрібно міняти податкову систему. Як вона найбільш прозора, проста, оптимізована. Тобто, якщо були фахівці, які могли побудувати таку структуру по всій державі, яка в принципі працювала як чіткий механізм.
Треба міняти, по-перше, дійсно ідеологію сплати податків, тобто в мозги людям вправляти те, що їх треба дійсно сплачувати. Інша справа, на що використовуються ці податки і хто контролює це використання. Да, тут треба задуматись і щось, напевно, міняти. Податки повинні йти, ті, які повинні сплачуватись, вони всі повинні йти в бюджет, вони не повинні йти в чиїсь кишені.
Тим часом доктора сільськогосподарських наук професора Віктора Мошинського Міносвіти офіційно затвердило на посаді виконувача обов'язків ректора Національного університету водного господарства та природокористування. Цього тижня в університеті були призначені і виконувачі обов'язків трьох проректорів з науково-педагогічної та навчальної роботи, кандидат сільськогосподарських наук, доцент Валерій Сорока, з наукової роботи та міжнародних зв'язків, кандидат економічних наук, професор Наталія Савіна та з науково-педагогічної та методичної роботи кандидат технічних наук, доцент Олег Лагоднюк. Більше 3000 абітурієнтів зголосилися взяти участь у пробному ЗНО на Рівненщині. Наша область посіла третє місце за кількістю охочих, які зареєструвались у Львівському центрі оцінювання якості освіти. Нагадаємо, тестування відбуватиметься у цю суботу, 22 березня, та наступну, 29-го. Зокрема, у найближчий вихідний триватиме перевірка знань із української мови та літератури, хімії, фізики, російської мови, всесвітньої історії та однієї з іноземних мов за вибором – англійської, німецької, французької чи іспанської. 29 березня з математики, історії України, біології, географії, світової літератури усі учасники відповідатимуть на запитання пробних тестів у створених для цього пунктах. Усього їх 19 у кожному районі та місті області. Учні Рівного зможуть пройти пробне тестування у загальноосвітніх школах за числом 6, 8 Та 9. Результати учасники дізнаються відразу по закінченню написання завдань. Будинок казки. Будівництво дитячого реабілітаційного центру під такою назвою триває під Києвом. Коштів на його зведення не вистачає, розповідають у благодійному фонді «Сильні духом». А тому вони нині їздять Україною, збираючи необхідні гроші. Сьогодні столичні благодійники побували у одній із рівненських шкіл.
Рак, розсіяний склероз, ВІЛ – це лише діагноз, а не вирок. Саме так ставитися до цих важких недуг закликають у Міжнародному благодійному фонді «Сильні духом». Переконують, що ті, хто з перших днів вірить у своє одужання, повертається до нормального життя. Як приклад наводять історію дівчинки Софії. Вона вважала, що чим більше малюватиме янголят, тим швидше стане здоровою. Сьогодні її мрія здійснилася.
За відомими фактами, відсоток дітей під час проходження хіміотерапії, після хвороби, які проходять курси реабілітації, на 85 вище виживають вони, аніж ті, що просто пролікувалися і, в кращому випадку повернулися додому. Але хочу ще заакцентувати увагу на тому, що реабілітації потребують не тільки діти, а і батьки, тому що, на жаль, враховуючи соціальну ситуацію, яка сталася в країні, якісь психологічні особливості кожної людини, батьки не готові чути діагнози дітей і зазвичай сприймають це як вирок.
Нині Софійчині янголята – це символ віри. Їх представники благодійного фонду дарують усім тим, хто відгукнувся на заклик про допомогу. Зібрані кошти планують витратити на будівництво реабілітаційного центру під Києвом «Будинок казки». За задумом благодійників, усі, хто потребує реабілітації після складної хвороби, зможуть безкоштовно пролікуватися у ньому.
Я б хотіла, щоб це янголятко передала цим діткам, побажати їм здоров'я, щастя, багато радості у житті, яскравих моментів, ну, щоб все в них було добре.
Я думаю, що якщо вірити в казку, то вона обов'язково збудеться в твоєму житті.
Ось ці яскраво розфарбовані янголята з побажаннями здоров'я, радості та добра вже незабаром полетять шукати нових власників, щоб вселити надію на краще у їхні серця.
Ми віримо, що можливо все в житті, тільки треба докласти зусиль, бути людяними, розуміти чуже горе.
Торік у травні до учнів загальноосвітньої школи за номером 1 звернувся батько хлопчика Аскольда, хворого на лейкемію. Підлітки відгукнулися та провели благодійну акцію «Артмоб заради життя». Практично за годину вони зібрали майже 2000 гривень. Сума невелика, але на сьогодні відомо, що хлопчик одужав. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Заасфальтувати вулицю Шевченка та встановити меморіальну дошку Кобзарю. Такі рішення ухвалила Клеванська селищна рада з нагоди 200-ї річниці народження видатного українського поета. Також у населеному пункті запланували цілий цикл святкових заходів. Розпочались вони запуском у небо жовтих та блакитних кульок та урочистим тематичним концертом.
Найменші шанувальники творчості Тараса Шевченка відпускають у небо повітряні кульки. Цей захід приурочено до 200-ї річниці з дня народження основоположника української літератури. Та це лише один з численних заходів, які мають провести до цієї визначної дати у селищі Клевань. Чи не найважливішою із урочистих подій став святковий концерт у будинку культури. На його сцену виходять читці поезії, співаки та театрали.
Тарас Григорович – це художник, письменник. В четвертому класі ми вчили про нього вірші «Садок вишневий коло хати», «Виріс я на чужині». Я дуже люблю його твори, і тому сьогодні ми зібралися на це свято.
Приймають участь і будинок школяра, і музична школа, і будинок культури, і районна бібліотека, і наші школи, і дитячі садочки. Задіяні всі установи, які входять в структуру культурно-дозвіллєвого комплексу.
Також у будинку культури представили виставку Тарасових видань. Схожі доробки виставлено в 5 місцевих школах та бібліотеці. Також там проведуть тематичні уроки, а зроблені світлини відберуть до спеціального фотоальбому.
Розробили дуже цікавий фотоальбом, який буде передаватися естафетою від бібліотеки до бібліотеки. І кожна бібліотека буде висвітлювати свій цей масовий захід на сторінці цього альбома. Я думаю, що це буде наша реліквія.
З нагоди річниці жителям вулиці Шевченка готують подарунок. Протягом року їм мають покращити благоустрій. Відповідне рішення селищна рада прийняла на своїй останній сесії.
Це влаштування твердого покриття на вулиці і освітлення самої вулиці. Також в цьому році ми плануємо спільно з керівниками Держлісгоспу Клеванського та обласного госпіталю ветеранів війни облаштувати парк і встановити меморіальну дошку.
Подібні ініціативи обіцяють підтримати в районній раді. Тут погоджуються, Кобзар нині актуальний як ніколи.
Сьогодні зламався менталітет, менталітет нас, нації нашої. Ми маємо використати цей шанс, маємо довести все те, чого прагнув Тарас Григорович Шевченко. Він хотів вільності.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Зменшити кількість пожеж за участю дітей, а також вкотре роз'яснити правила поведінки у випадку виникнення надзвичайної ситуації. З цією метою рятувальники напередодні весняних канікул зустрілися з учнями Корницької загальноосвітньої школи. Під час зустрічі вогнеборці провели лекцію з надання першої невідкладної допомоги, організували демонстрацію пожежно-рятувальної техніки. Школярам розповіли про правила поведінки на водоймах та у лісі, а також провели показове тренування із гасіння умовної пожежі.
Рятувальники проводять з молодим поколінням дані уроки безпеки з метою ознайомити учнів з основними вимогами правил безпечної поведінки у побуті. Демонструють макети вибухонебезпечних предметів, пояснюють, що потрібно робити при пожежі, звертаючи особливу увагу на заборону використання сірників, запальничок, піротехнічних виробів. Дані знання надзвичайно важливі, зважаючи на те, що з понеділка у всіх навчальних закладах області будуть канікули.
Оржівський ОДЕК не братиме участі у чемпіонаті України серед команд другої ліги. Чинний чемпіон Рівненщини відкликав свою заявку на участь у змаганнях команд майстрів. Про це повідомив президент футбольного клубу ОДЕК Мирон Чернецький. Крім того, за словами останнього, досі невизначеною залишається ситуація щодо участі команди у міжнародному аматорському кубку УЄФА. Таким чином, ОДЕК у нинішньому сезоні знову зосередиться на обласних та всеукраїнських аматорських змаганнях.
Відізвали свою заявку на участь в другій лізі, так що зараз Україна, Кубок, першість області і Кубок області. Плани не міняються, що ви так знали. Плани найвищі по всіх напрямках.
Восьмої поразки у чемпіонаті Екстраліги зазнав міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне». У Харкові команда Сергія Піддубного мінімально поступилася чемпіону країни «Локомотиву» 0-1. Єдиний гол залізничники провели на 11-й хвилині матчу. Поразка залишила «Кардинал» на п'ятій позиції турнірної таблиці. Гру наступного туру рівняни проведуть на власному майданчику у вівторок, 25 березня, проти Івано-Франківського «Урагану». На цьому я з вами прощаюся. Миру вам і добра. До зустрічі.